Що, хейтери, хто тримає, блін, палець в сраці, признавайтеся. То, що ви тримаєте, то, звісно, хорошо, для мене то контент, мені монетизація в карман капає. Але тільки що, коротше, був, ну не тільки що. Коротше, отака фігня, мені не дуже приємно, що виходить. Хтось мені залупасив, якась нехороша людина залупасила прицепа. Бо я думаю, якби я, то я би з цієї сторони. А так виходить, що це з цієї сторони влупили. Чи то заїжджав і виступом цим, ну, вильотом прицепа вдарив передом. Або виїжджав і прицепом зачепив, уголком прицепа зачепив мені цей кусок. Якась нехороша людина, блін. Зачем? Хейтери, блін, тримають пальці в сраці, і в мене отака фігня виходить. Ай, тепер я не знаю. А ви що, кстати, скажете? Ви думаєте, хто це влупив? Це я влупив? Чи це мені влупили? Став буквально на 15-20 хвилин, бо зранку проснувся, все було чітко. Пройшовся, продивився машину, все було чітко. Проїхав, там трошки став в душ, сходив. І це зараз знову проїхав, пішов, коротше, AdBlue заливати. І це, і дивлюся, все.